Тож, як змінити свою реальність? Кожна людина знає всередині про себе певну істину. Наприклад, якщо ти швія, як я, то я знала, що я швея. Якщо ти дворник, то ти знаєш, що ти дворник. Якщо ти айтішник, ти знаєш, що ти айтішник. Якщо ти президент, ти знаєш, що ти президент. Ти спочатку формуєш свої знання всередині і пізнаєш себе. Ти можеш стати ким завгодно. Для цього потрібно працювати всередині. Також тобі допоможе це візуалізація. Або прописати на листку бумаги, ким ти себе уявляєш новим. Дозволь собі мріяти і створити свою нову реальність. Поїхали разом. Я теж приймаю виклик і теж буду робити це.